Про культуру під час війни та допомогу З С У на культурному фронті. Про це з фронтменом гурту СКАЙ Олегом Собчуком поговоримо. Він вже з нами. Олеже, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
У нас сьогодні останню годину насправді дуже багато тем, і якраз подумали, що якраз ще про пісні треба поговорити, про те, як ми показуємо, про те, що відбувається в нашій країні, по всьому світу. Я знаю, що у вас були гастролі країнами Європи. Давайте про це поговоримо. Гроші збирали, напевно, від відвідувачів. Куди вони пішли?
Ну, протягом літа ми зібрали більше двох з половиною мільйонів гривень на З С У, звісно. Ми співпрацюємо разом з фондом «Притули». А нещодавно а, зробили тур Північною Америкою разом з фондом Help Heroes of Ukraine. А ось, і зараз ми знаходимося в Данії, в місті Хольстебро, де завтра дамо теж благодійний концерт, і теж зберемо кошти на З С У. Також е, з Норвегією в місті з Крістіансанд нещодавно перевели тринадцять з половиною тисяч євро. Про все ми звітуємо в наших соціальних мережах, ви можете все це перевірити. Ось тому ми такі своєрідні заробітчани для З С У зараз. Ми намагаємось бути максимально ефективними, щоб наблизити нашу перемогу.
На жаль, не можу особисто відвідати ваш концерт, ну, зі зрозумілих причин. Скажіть, як змінився взагалі ваш репертуар з початком війни?
Ну, репертуар у нас здебільшого, в принципі, той самий, просто ми намагаємось а, підбирати пісні більше мотивуючі, патріотичні, а вони в нас є. І нещодавно, до речі, вийшла стрічка українська «Білий снайпер, Білий ворон» з саундтреком на нашу пісню «Не відступати, не здаватися». Ось, і не знаю, чи це такий збіг обставин, як кажуть, випадковість, не думаю, що ми якраз нашим туром в Сполучених Штатах зібрали двадцять три тисячі доларів і закрили питання для сто чотирнадцятої бригади двісті сорокового батальйону для наших снайперів. Ось, і разом з фондом Help Heroes of Ukraine. Тому якби дуже, це дуже приємно. І дуже чесно приємно бачити, що українці зараз разом як ніколи. Нас неможливо перемогти, тому що і це стосується усіх країн світу абсолютно.
Олеже, скажіть, а хто зараз відвідує ці концерти? Це переважно люди з, так би мовити, українським бекграундом, які чи раніше переїхали за кордон, чи зараз через цю війну стали біженцями. І як реагують місцеві? Зараз ви знаходитеся, знаходитеся, зокрема, в Данії. Чи ходять прості датчани, яким цікаво долучитися до української культури, на такі концерти?
Так, звісно, і підключаються і державні органи наші, тобто і консули, і посли безпосередньо, так само як в Вашингтоні. Тобто був наш поважний посол Оксана Маркарова. І так само сьогодні в Данію, завтра в Хольстебро не зможе приїхати наш консул, ось, але дуже намагаються сприяти. І коефіцієнт єдності і відвідуваності на концертах, слава Богу, дуже хороший. Тому ми і показуємо хороші результати в цифрах і донатів для наших хлопців, для наших бійців і дівчат. Ось, і це дуже приємно. Дякую усім, звісно. І також приходять і місцеві теж, теж і підтримка дуже велика, зокрема в, в Америці. Прості місцеві жителі, американці, вони супортять, допомагають, пропонують допомогу будь-яку. Ось, і, звісно, теж скандують разом з нами Russia is a terrorist state, stand with Ukraine, fight with Ukraine. Тобто абсолютно ми тут дуже з ними синхронні, це дуже сильна підтримка.
Олеже, коротко, у нас фактично півхвилинки залишилося. Я думаю, що найкраще їх заповнити якимось співом. Зараз нас дивляться насправді і на передовій. Може, можете заспівати буквально декілька рядків з вашого, з ваших творів, просто щоб почули наші хлопці і дівчата, які насправді боронять нашу землю.
Абсолютно усьому українському народу. Не відступати і не здаватись! Нам більше нічого боятись. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ми переможемо!
Героям слава! Героям слава! Дякуємо дуже. Це був Олег Собчук, фронтмен гурту «СКАЙ».